Овни, привіт, вітаю вас! Для вас розклад на тиждень з 27 жовтня по 2 листопада 2025 року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, Овни. Так, або вам звернути увагу на ваш фізичний стан, на ваше здоров'я обов'язково, так, і звертатися з маленької там казочки для вас, що вам потрібно звернутися до лікаря, звертаєтеся до лікаря обов'язково. Це карта про те, що у вашому оточенні є люди, які вам можуть допомогти у вашому стані. Чи то реально фізичний стан складний, і обов'язково звертайтесь до лікаря, чи то ваш моральний стан складний, і в вашому оточенні обов'язково є люди, які можуть вам допомогти. Спробуємо розкрити цю карту. Це може пов'язано бути, ця ситуація, яка призводить до такого вашого стану, пов'язана може бути з судом, державними органами. Відповідь, яка з суда, так, що призводить ваш такий стан. Дивіться, якщо, бачите, як співпадає, що тут хвороба, а тут відновлення після хвороби, або тяжкий стан моральний і відновлення від тяжкого морального стану. Якщо це у вас не суд, не державні органи, це просто ситуація якась в вашому житті, яка відбулася по справедливості, як знаєте, по суду, щось наробили в минулому і зараз отримуєте такий результат. Але обов'язково по цих картах вам потрібно відновлюватися. Як ми там кажемо, набрати ванну з пінкою, так, почитати книжечку, подивитися серіальчик свій улюблений, зробити собі кавулю, атмосферу таку приємну для вас, побути наодинці або в компанії. Для кожного це своє, що саме підходить для вас. Але вам обов'язково терміново на цьому тижні необхідна ось така підзарядочка, щоб можна було рухатися далі впевнено. Відлежатися, нічого, просто дозволити собі нічого не робити, вийти на природу, що для вас є відновленням ваших сил. Так? Ситуація, Овни, для вас на цьому тижні, яка може чекати на вас. Так, або пов'язана з дітьми, так, або з проявленням якогось молодика для дівчат, або в такій ситуації, де хтось активізувався, щось починав робити, а по результату цієї ситуації, яка була нечесна, нечесно зіграний бій, да, і відчуття перемоги з присмаком З таким осадом на душі, тому що щось було зроблено нечесно. Ви могли там з кимось сперечатися, наприклад, да, з кимось сперечалися, ніби в цій суперечці ви перемогли, але результат вас не задовольнив, тому що ви могли примінити не дуже чесні методи у боротьбі цій, у цій дискусії. Це як приклад. Щось таке відбулося, де ви отримали перемогу, або хтось отримав перемогу, але нема переможців в цій ситуації. Кожен поніс якісь втрати. Пробуємо розкрити глибше це питання. Так, це не ви, це, можливо, дружина для чоловіків, або це про якусь жінку, знак зодіака стихії землі, телець, козоріг, діва. Або це така, ну, це взагалі жінка, фінансист може бути, можливо, це щось пов'язане з банком. Там було у нас, да, суд, тут у нас щось з банком, працівник банківської сфери або бухгалтер. Це взагалі щось з фінансів. Це проявлення якогось, це ситуація, де більш романтичні стосунки, це не про бухгалтерію, значить. І, можливо, про пристрасть і сексуальні відносини. Якась ситуація така просто, що, де відчуватиметься, що ніхто з цієї ситуації не вийшов переможцем. І навіть якщо <laughs> є відчуття, що вийшов переможцем, ніякого задоволення від цієї перемоги немає, тому що це було нечесно. Так, овни, дивимося, що вам може завадити на цьому тижні. Ваші цілі і напрямки, очікування, ваші очікування перебільшені. Ви відволікаєтесь на це, ви очікуєте більшого, чим можете отримати. Знову дублюється ця, ні, це не дублюється, це і хитрість інша. Да, це сімочка, там була п'ятірочка. Ага, так, там п'ятірочка, це сім. Це теж за спиною щось, якась хитрість, нечесність. Це також може бути, якщо по роботі, привласнення чужої роботи. Щоб у вас не... Або чи це крадіжка може бути теж.
Щось таке заважає вам рух далі, розширення власних горизонтів, перевищені очікування з зародженням чогось нового, і з якимось обманом. І порада карт для вас на цьому тижні, Овни. Знову суд. Ілюзія. Якісь ілюзії з приводу суда або ситуації, яка відбувається по справедливості. Дивимося глибше. Знов, дивіться, дублюються ваші завищені очікування. Будьте готові до того, що ви отримаєте менше, ніж сподівалися. Не засмучуйтесь з цього приводу, добре? А то ви в ілюзіях того, що отримаєте більше. У вас буде можливість почати все заново з прекрасного, чистого <laughs> аркушу, де ви намалюєте і зробите, сплануєте собі все як найкраще для вас. Цього я вам і бажаю. Бажаю вам, овни, прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!